Чи може щось таке от статися цього року, що війна може закінчитися швидше, аніж там передбачається, аніж там прогнозується?
Я відповідала на подібне питання і скажу, хто дивився мій річний розклад у мене на каналі, у мене там було дві точки.
Ага.
Одна весняна, потенційна, яка б могла би якось нас вести до завершення, друга осіння. А чи просрали ми точку осінню, ну от в вихід до кінця року, хоч до якоїсь зрозумілої позиції, там, можливо, там за зупинка вогню там, на 30 днів, ну якісь уже більш такі вагомі кроки. Чи просрано нами, партнерами, росіянцями, неважливо, світом цю точку? Ще не просрано. Коли раптом що буде просрано, я сподіваюся, ні, але якщо буде просрано, я вам про те повідомлю. Ще не просрано. І ще на осінь є мінімальна надія, що, можливо, все-таки туди десь листопад, плюс-мінус, все-таки зможуть хоча б якоїсь фундаментальної домовленості дочекатися, такої вагомої, яка буде, якби, знаєте, свідетельствувати, що почався якийсь початок кінця, а не просто розмови мильні. За літо ми поки цього навряд чи побачимо, тому що за літо ми будемо бачити перемовні перемовини в перемовних перемовинах з перемовними перемовинами.
Трошки так важко. Та і ще одненьке. Наша глядачка пише, що если взорвать Останкіно, это для України хорошо?
Та сенс нам від того, що, ну, взірвуть Останкіно, і що?
Ну, типу, як вежа зв'язку, типу, виключиться пропаганда, типу, це все мається на увазі, типу,
О Боже, і росіяни поумнішають, да щас. І що станеться? Хто хоче знайти, блін, ну, хто хоче знайти говно і послухати Соловйова, так там раз там десь, блін, заводить собі аккаунти на Ютубі, понімаєте?
нічого не станеться.
Це ж не тільки жертви телевізора, ну. Ні, нам буде приємно, якщо спалиться Останкіно, звісно, але Останкіно собака таке переїде в якесь інше місце і продовжить свою пропагандистську діяльність. І ще зробить з цього міровий скандаліще, як ужасна Україна згубила їхній єдиний канал зв'язку з усією Росією, понімаєте?
Да. Саша, ви як знаток глобалістичних планів,
Ага.
масонів і так далі, то поясніть нам наступне. Зараз багато Жириновського відосиків закидують. Чи правду він казав за плани якраз за Іран, Україну, і звідки в нього було стільки інформації? Там коротенька передісторія, бо я просто це дивився з іншими майстрами. Там, коротше, Жириновський казав, що на Близькому Сході, там з Іраном почнеться таке, що всі будуть за голову хапатися, і увага усіх світових держав буде там. Тоді Росія тихенечко зробить з Україною те, що вона хоче. От, коротше, отак от казав Жириновський. І десь я ще бачив іншу версію, що в Жириновського чому було стільки інфи, через те, що він раніше був розвідником, типу, працював там на КГБ, ну там це все. І типу, якби в нього тому була інфа така.
Неуважно ви всі слухаєте Жириновського, бо він вам прямо казав раз за 20 зі своїм всім словесним поносом, де він брав інформацію. Кісінджер. Він на нього посилається разів з 20. Разів з 20 він посилається на Кісінджера і був його фанатом і прихильником. Звідти він володів частиною інформації.
Ну, така контроверсійна особистість Кісінджер. Для когось він типу герой, для когось ні.
Да.
От таке, от, знаєте.
Отака от сама історія. Другий момент, пов'язаний із Жириновським. Жириновський завжди ну, строїв із себе клоуна, але дуже красиво вмів сидіти на ушнову по коридорам Кремля. І частину інформації він просто, ну, типу, володів із-за того, що підслухував потрібні розмови. І от тепер ми зводимо Кісінджера і розмови в Кремлі, 1 плюс 1, виходить оті розмови, які заливає Жириновський. Прикол просто в тому, що його видирають зараз з контексту і підлаштовують під, давайте так, під ті події, які є, така собі баба Ванга, і ігнорують ту маячню, яку він ніс, яка абсолютно ніде не сталася і нічого не відбулося, понімаєте?
Угу.
Ну, типу.
Галина нам тут таке питання написала. От дивіться, вона пише наступне. Тільки попрошу тут серйозності, але тут, ну, дійсно щось тут є в цьому. Каже, говорила одна бабця, як прийде китаєць, так буде кінець світу. Що мається на увазі? Зараз же ж, ось цими подіями в Ірані, от я бачу, багато реально експертів почали казати, що, типу, Америка втрачає оцю силу в світі. Вона, ну, втрачає оце от, оцього такого, оцю роль такого поліцейського, да, такого, яка керує всім світопорядком. І зараз він змінюється. Натомість приходить Китай, який має величезний вплив, величезні ресурси. Якось це давайте пов'яжемо, да? Воно щось може бути з цим пов'язано, що, наприклад, якщо Китай почне володарювати світом, тобто на перше місце вирветься, то типу всьому тріндець.
Ну, не всьому трендець, ну трендець, бо це переділ економіки, це приход, коли у вас главенствуючий поліцейський, це комуняки, замасковані під демократію таку собі.
Да-да-да. Є така історія.
Ну, нічим нормальним це не закінчується. І да, що і є холодна війна між Китаєм і США в такому напруженому форматі, тому що це буквально боротьба двох залежних один від одного держав, двох залежних один від одного держав, економічної, не тільки, у тому, хто же буде займати главенствуючу роль. Така історія є, і за цього ми маємо з вами, там, умовно кажучи, два табора на планету. Ну, дуже умовно.
Угу.
От. З китайцями є проблема, друзі, одна велика. Дивіться, коли, наприклад, беремо українську землю, Вінницька область, ну я умовно, да, у нас є там, я не знаю, 100, 100, 100, 100 тисяч гектар землі, я грубо кажу, 50 тисяч гектар землі, клас, в якомусь полі, все хорошо.
Да.
Заходять з інвестицією британці, вони будують завод, вони наймають, да, вони приводять спеціалістів своїх основну пачку, але всіх інших вони наймають з території, на якій будують вони свій завод. Да, типу, ну я маю на увазі. Вони платять зарплати, вони платять в бюджет України податки, Україна з того має якийсь відсоток, тобто ми розуміємо, маємо робочі місця, маємо класно цю всю історію, маємо спеціалістів, які можуть навіть дорости до якоїсь верхівки головних інженерів на цьому підприємстві. Коли заходить Китай, Китай привозить все своє. Від робочого до уборщиці, понімаєте? Китай будує завод, привозить все своє, всіх своїх, і по факту як саранча випалює тобі частину тієї, да, там, землі, участок тієї землі, на якому він будується, не даючи країні майже нічого взамін, окрім якогось відсотка. Різниця, да? От різниця, різниця, різниця. От із-за цього з Китаєм, ну, мало хто хоче нормально працювати.
А чи передбачається найближчим часом удар по Кремлю, по Москві, бо теж багато розмов, там є наша балістика, теж наші експерти, військові десь так натякають, щось та може полетіти. Щось таке, ви бачите, такий реальний сценарій?
Реальний, скоріше, сценарій Московської області, і не зараз, але випадає, що, ймовірно, показова якась історія, ну, дольоту десь до Москви, знаєте, от в такому ключі, саме показова з нашого боку, вона може мати місце бути.
Угу.
Але давайте відверто, нахіба нам з вами бомбити Кремль? Ну, от саме, я маю на увазі саме здання. Для моральної насолоди, да. З технічної військової, ну, якби, да, історії, це не має геть ніякого сенсу.
Та це тимчасове, насправді, явище, Саш.
Абсолютно.
Погоджуєтесь? Ну, типу, ну, насолода, да? Ну, це ж тимчасово все. Потім.
Ну, воно не несе конструктивної, витрачати на це шахед і там набої якісь, ну, я маю на увазі бойові, воно не має сенсу.
А.
Краще вгатить завод в якомусь Архангельську, який ракети виробляє, спалить його до бісової мамки, щоб воно там собі ще горіло 5 днів, його потушити не могли, і пів Архангельська вивезли, понімаєте, в переляці обісран.
І кликали попів, щоб загасити, і попи нічого не могли зробити.
Да, да. От, оце більш конструктивна історія.
Да.
Ні, показова якась штука тут фігурує, але не прямо зараз, але може бути. А от Московська область з якоюсь, ну, інфраструктурою або якоюсь такою штукою, да, оце ймовірна історія.
Знову понесли заяви Путіна. Каже, що у нас немає мети забрати Суми, але я цього не виключаю, заявив російський диктатор. Все-таки доля Сум на найближчий час От вони там же ж постійно говорять, росіяни, що вони розширюють цю так звану зону безпеки. На 10-12 кілометрів на зараз вони її розсунули. От. Ну, Суми, ми ж дивилися раніше, тобто окупації не випадає на Суми, у них немає сил, але вони будуть дронами, да?
Ні, ні. Вони будуть завдавати ударів по Сумам, вони будуть кошмарити Суми, вони будуть намагатися просунутися просто ну, в Сумській області, але знову ж таки, і воно вже програється, вони будуть стопнуті в певних моментах, десь навіть відкинуті і посунуті, але дайте цьому час. На жаль, це так швидко не робиться, враховуючи те, що оборонні конструкції на Сумському напрямку, ну, м'яко скажемо, вони були місцями відсутні. От прям зовсім відсутні.
Угу.
Угу. Якщо на Харківському напрямку того року були проблемні місця, то тут на Сумському напрямку проблема у тому, що легше сказати, де проблем не було, чим сказати, де вони були.
Чи може бути правдою, як зараз розганяється в інфопросторі, що Північна Корея хоче відправити Москві 25 тисяч робітників на завод для збільшення виробництва БПЛА? 25 тисяч корейців.
Зараз. Кількість, скоріше за все, завищена. Тобто підстави заявляти, що Північна Корея хоче когось відправити, є, бо Верховна Жриця, скоріше за все, є розвіддані або якась подібна інформація, але кількість завищена, бо я задаю питання, ні, тут не в такій кількості, не в такому складі, не в такій кількості, тут з цифрою, цифра поменше.
Угу.
Але дійсно вони хочуть відправити якусь, саме цікаве для, це питання грошей. Заробляння грошей, якогось обміну, там товарного, якогось такого. І це в мене випадає, що це вже ж не перший раз, бо карта ностальгії, це повторення от відправок якихось людей до РФ на якісь там, ну, в принципі, північнокорейці до РФ і без війни їздили на заробітки під певними конвоями ж, як раби виконувати певну роботу. Ну, це вже факт, який, ну, вам розповість будь-який історик сьогодення, який слідкує за політичною ситуацією.
Угу. Зараз дуже почали розносити, що Європа готується до війни. Були повідомлення, що у Литві будують підземні лікарні.
Угу.
От вона пише, що я з дітьми в Польщі. От тут щось нам загрожує конкретно, бо реально нас дивляться дуже багато глядачів з Польщі, я знаю, з Німеччини, там Британія, також Іспанія. Ну, тобто ці такі от європейські країни, де нас найбільше дивляться.
Поки ні.
Поки ні, а потім, да.
Поки ні. Мене напружує, давайте відверто, мене напружує те, що проглядаються ну, заворушення, певні тенденції недостихання різних світових конфліктів і війн, і ура, Європа роздуплилася, що треба щось робити, і, мабуть, Україна залізна, але не до безкінечності. От, і оборонка, і так далі, і тому подібне. І, ну, ми ж розуміємо, що оці от тенденції неприємні, назвіть її грубо, більше не проксі Третьої світової, да, те, що йде до глобальних сутичок, хоча і в такому гібридному стані, але тим не менш ми туди котимося. Ну, 30-ті роки легкими не будуть також. Наскільки там вони для України вже будуть, то вже п'яте питання. Але да, у Європи є підстави готуватися не обов'язково до агресії з РФ. Ви не забувайте, що у нас там Китай, Близький Схід і прочі веселі пацани, які ближче або дальше від тієї самої Європи.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди.